Отже, законопроект за номером вісімдесят чотири нуль один підписаний Президентом України. Які основні зміни даним законом передбачено і вже вступлять в дію з першого серпня дві тисячі двадцять третього року? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, президент вчора підписав законопроект за номером вісімдесят чотири нуль один, і найближчим часом він буде опублікований і вже вступить в силу з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Які основні зміни передбачені даним законом? І вони будуть стосуватися дуже багатьох сфер нашої економіки і нашого бізнес-середовища. Це перше, це те, що відміняється податок єдиний, який був два відсотки, і знову повертається система до п'яти відсотків, це ті, хто був на третій групі сплати єдиного податку. Далі повертається також право на звільнення, скасовується право на звільнення ФОПа першої та другої групи від сплати єдиного податку, крім, крім тих територій, які знаходяться недалеко від фронту. Що ще цікавого? Значить, ще цікаве те, що дозволяється проводити документальні перевірки, а це саме тієї групи економіки, яка стосується у сфері сплати акцизного податку, у сф-, у нас це саме тюту, тютюн, паливо, алкоголь у сфері грального бізнесу, а також у сфері фінансових послуг. Далі також це стосуватиметься, е, перевірки і відновлення штрафів за порушення дисципліни у сфері реєстраторів розрахункових операцій. Дана норма запрацює з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року і, відповідно, там будуть трішки зменшені штрафи. Не так, як було раніше прописано сто і сто п'ятдесят відсотків, як було раніше за порушення дисципліни у сфері реєстраторів розрахункових операцій, а буде відповідальність, відповідно, двадцять п'ять і п'ятдесят відсотків. Що ще цікавого, що право на перехід на сплату єдиного податку на спрощену систему за ставкою п'ять відсотків ви маєте право написати до першого вересня. І можна перейти з першого серпня. Це такий, скажімо, один із хороших моментів, які ніби повертають у нас в часі стосовно застосування цієї норми закону. Що ще мені сподобалося, коли я читав цю новину на Уніані, це те, що голова комітету з питань податкової та митної політики Д-, Данило Гетманцев написав в своєму теле-, телеграм-каналі, так, е, це озвучило Уніан, що Беріть, користуйтеся. Тобто, мені здається, що людина, мабуть, якась знаходиться в паралельній реальності. Як ви вважаєте, чи це правильно, чи неправильно, коли підвищуються податки і кажуть, беріть, користуйтеся? Мені здається, що беріть, користуйтеся, це дійсно тоді, коли зменшуються податки, коли припиняються штрафи, коли відміняються перевірки, да, це можна сказати, буде доречно, беріть, користуйтеся. Но не в цій ситуації, коли збільшуються податки, збільшуються штрафи і відновлюються перевірки. Друзі, я щиро вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!